Кава входить до трійки найпопулярніших напоїв у світі, тож шукати людину, яка її ніколи не пила, марна справа. Але чи можна її вживати при діабеті? Загальна відповідь – так. Однак слід дотримуватися певних заходів і щодо кількості, і щодо якості кави. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких одне з перших – це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте <clears throat> запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша 1000 підписок. Отже, перший захід, якого слід дотримуватися – відмовитися від розчинної кави. Найперше тому, що там можуть бути цукор. Друге, жодної користі від розчинної кави точно не буде, а шкода можлива. Так само треба забути про лате, капучино чи каву з молоком. Це вже не ваша кава. Якщо ж ви потребуєте солодшої кави, то можете додати один з підсолоджувачів, звісно, не зловживаючи ним. Ну і ще декілька правил. Не пийте каву наче, це підвищує секреторну діяльність шлунку і може призвести до гастриту або появи печії. Ваша добова норма – 2 порції кави на день. Також не варто пити міцну каву після 17 години. Ну і повторююсь, вживайте тільки якісну каву, ніяких напоїв на основі кави, ніяких сумішей. Ну, загалом дуже прості і необтяжливі заходи. І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!